Колись у мене був покупець, який загадав мені, е, щоб я йому знайшов будинок і щоб у нього було на території, на ділянці е, мінімум тринадцять сосен. <laughs> Ну, шукав я шукав, ну і знайшов йому будинок. Ну, е, до чого я? А я до того, що дивіться, е, хто бажає придбати чи шукає е, у нас е, будинок з е, ділянкою просторою і з соснами на ділянці. Е, для того є ось такий ось варіант будинку. Дивіться. Тут у нас е, п'ятнадцять соток ділянка. <laughs> Я не рахував, скільки у нас тут сосен, але дуже багато, більше тридцяти десь. До чого я? Я до того, що е, залишився один ось такий будинок у нас у лісовій Бучі. Це у нас двісті двадцять квадратних метрів з терасою, шістдесят два квадратних метри на ділянці п'ятнадцять соток е, з максима- максимальним чистовим оздобленням. Е, Можна вже заходити на ремонт, е, тепла підлога, штукатурка, стяжка. Все у нас вже готове, можна робити <laughs> ремонт і заїжджати. Ось така галявина у нас на задньому подвір'ї ділянки. Дивіться, як виглядає наш будинок. Панорамні вікна. Е, Майже з кожної кімнати у нас вихід є, вони відкриваються, можна вийти на свою ділянку. Це у нас кухня-вітальня, вона п'ятдесят три квадратних метри. Нагадаю, тераса у нас там шістдесят два квадратних метри. І ось такий, дивіться, краєвид. Це у нас е, територія, це у нас лісова Буча. Е, тому, хто бажає е, переїжджати у лісову Бучу, ух ти, чуть не впав. Е, хто бажає переїжджати у лісову Бучу, хто бажає ось такий будиночок з такими е, соснами на ділянці, з такими, дивіться, краєвидами, м, той може звертатися до мене по телефону. Мій номер телефону є в шапці профілю. Е, Відповім вам на всі ваші питання. Ну і переїжджайте в Бучу і будете жити в соснах таких, як я вам тільки що показував.